Вітаю вас, діти, і запрошую на заняття з ліплення. Сьогодні ми будемо ліпити дорожні знаки. Але спочатку пригадаємо їх. Перша група – це інформаційні. Вони підказують, де що знаходиться, де переїзд, де зупинка. Наступні знаки попереджувальні. Вони вказують, що чекає учасників руху на шляху. А це заборонні знаки. Вони не дозволяють зупинятись, рухатись, повертати. Сьогодні для ліплення я обрав три знаки з кожної групи. Їх неважко зліпити, будьте уважні, і у вас все вийде. Це знаки: дорога з одностороннім рухом, світлофорне регулювання та рух заборонено. Підготуємо все необхідне для роботи, а саме дощечку, пластилін білого, червоного, блакитного, жовтого і зеленого кольору і стеку. Від блакитного пластиліну відріжемо шматок. Розкатаємо його в товсту ковбаску, розплющимо і зробимо млинець. Далі стекою виріжемо прямокутник. З білого пластиліну відріжемо шматочок стекою, розкатаємо в ковбаску і розплющимо. За допомогою стеки виріжемо стрілку, накладемо на прямокутник, а зайве відріжемо. Вийшов знак «Дорога з одностороннім рухом». Тепер нам знадобиться червоний пластилін. Стекою відріжемо шматок, скатаємо його в кулю, розплющимо в млинець. За допомогою стеки виріжемо трикутник. Знову відріжемо від білого пластиліну шматок. Скатаємо в кулю і розплющимо. За допомогою стеки виріжемо трикутник, менший за червоний. Білий трикутник накладемо на червоний. Від пластиліну червоного, жовтого та зеленого кольору відщипнемо невеличкі шматочки. Скатаємо їх в кульки і викладемо на білий трикутник, як світлофор: червоний, жовтий, зелений. В нас вийшов знак світлофорне регулювання. Виліпимо наступний знак. Від червоного пластиліну відріжемо шматок, скатаємо в кулю і розплющимо. Далі відщипнемо невелику кількість білого пластиліну, скатаємо в кулю і розплющимо в млинець.
Накладемо білий круг на червоний. В нас вийшов знак «Рух заборонено». Ось які знаки вийшли у мене. Цікаво, чи вийшло у вас зліпити такі знаки? Бажаю вам успіху і чекаю на ваші роботи. На цьому наше заняття завершено. До побачення, діти! До нових зустрічей!